Борсучиха Сінді з апетитом ласує м'ясом. А ще 10 днів тому її покалічено посеред траси неподалік бару знайшов Ярослав Блащук. Для порятунку дикої тварини звернувся до місцевої волонтерки Юлії Бартащук.
Він просто їхав і по дорозі знайшов борсучка, він лежав ляпком по центрі дороги, і всі машини його оминали. Я його забрав додому і його доглядаю, але я розумію, що це травма і щось з цим треба робити, чи можете ви допомогти, запитався він мене.
Юлія відвезла Сінді у Вінницький ветцентр. Тут сказали, що скоріш за все восьмимісячну тварину збила машина. У борсучихи надламана задня права лапка, а ще церебральні порушення, через які вона не може підняти голову та рухається лише по колу. Проте після лікування Сінді пішла на поправку.
Динаміка краще, тобто вона координує свою поведінку краще, вона піднімається на передні і на задні кінцівки, неповноцінно, вона ще недовго стоїть, але піднімається вже краще. Стала краще їсти, більше споживати їжі, частіше споживати їжі, менше спить.
Волонтерка 8 років рятує собак та котів, проте з дикою твариною має справу вперше. Попри побоювання, що коштів на лікування не вистачить, вирішила зробити все можливе, щоб врятувати Сінді життя.
Я написала пост клич звернення за борсучка. Якщо ви мене підтримаєте, я стартану Вінницю і почну ним займатися, лікувати. Клініку я вже знайшла, яка погодилася. Мене зразу підтримала велика публіка. До цього часу вже другий тиждень питається за борсучка. Підтримала мене, я могла спокійно фінансово поїхати і дозволити його собі рятувати.
Сінді уже готують до виписки. Невдовзі вона поїде на реабілітацію у притулок для тварин «Лісова казка». А після їй шукатимуть домівку в одному із заповідників України. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал «Віта».